Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Поговоримо про атаку на Самарський НПЗ, який виробляє пальне для російських Су-27 і Ту-22. Отож, нафтопереробний завод в Самарській області атакували дрони ГУР. Як повідомляють джерела ЗМІ в нашому розвідувальному відомстві, влучання на заводі зафіксували вночі, їх було чути відразу в кількох районах міста. Цей об'єкт є найпотужнішим нафтопереробним підприємством серед самарської групи «Роснефть». Ну і НПЗ є одним з головних виробників пального для реактивних двигунів, які стоять у турбореактивних дозвукових та деяких надзвукових літаках типу Су-27 і стратегічних бомбардувальників Ту-22М3. Цей завод вже був атакований щонайменше двічі у березні 2024 року. Так само повідомляють і підкреслюють нашу увагу на цьому джерела журналістів у нашій розвідці. Державна прикордонна служба України повідомляє про те, що окупанти намагаються закріпитися на Сумщині та перерізати логістичні шляхи для Збройних сил України. Російські війська зараз пробують закріпитися в районі села Новеньке в Сумській області. А про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Цитую: «Фіксуємо, що в напрямку населеного пункту Новеньке ворог намагається створити зону активних бойових дій на території України та закріпитися там». Демченко зазначив, що йдеться про невеликі штурмові групи, які складаються з кількох осіб, але вони намагаються заходити на нашу територію, аби накопичитися та просуватися потім вглиб України для того, аби зрештою перерізати логістичні шляхи. Я нагадаю, що від Сум до російської Суджі фактично прокладена лише одна асфальтована дорога, по якій росіяни зараз безперервно намагаються бити для того, аби перерізати і перервати українську логістику. Речник ДПСУ також додав, що Україна використовує і застосовує артилерію, міномети та розвідувальні ударні дрони. Також сили оборони завдають удару по противнику і не дозволяють накопичувати сили та розширювати зону бойових дій. Разом з тим, у Deep State стверджують, що росіяни фактично перетнули кордон на Сумщині і мають там уже стаціонарні позиції. Військові кажуть, що, як і раніше, на цьому напрямку активно діють ворожі ДРГ, але російські сили продовжують наступ в Новенькому, що на прикордонні Сумщини, і зараз там намагаються закріпитися, стверджує аналітик мілітарі і аналітичного проекту Deep State Руслан Микула. Тобто, за його словами, можна сказати, що ворог фактично перетнув кордон і має там позиції. Незважаючи на заяви, що там просто ДРГ переходять, на жаль, це не так, каже він.
Надалі противник, за його словами, буде зосереджувати свої сили на штурмових діях у напрямку Басівки та Локні. Взявши під контроль ці населені пункти, ворог буде намагатися перерізати трасу біля Юнаківки. Натомість керівник групи безпілотних систем 104-ї бригади ТРО Антон Сербін каже, що наші підрозділи тримають оборону, не даючи противнику розширити плацдарм. Військовий додає, що загалом ситуація на Сумщині, на цій ділянці, де вони перебувають, нічим не відрізняється. Бойові дії як тривали, так і тривають, каже він. Зрештою, ворожі ДРГ продовжують проникати на українську територію. Регулярні обстріли, атаки дронами камікадзе і FPV-дронами не припиняються. Ворог неодноразово намагався прорватися, точніше, глибше в область, вибити українські підрозділи та створити буферну зону уже безпосередньо на нашій території. Тому ось така ситуація, загострилася вона на Курщині безпосередньо через, точніше, рішення адміністрації Дональда Трампа. Як повідомляє видання «Таймс», за останні кілька днів могло загинути безліч українських солдатів, а Сполучені Штати допомогли росіянам прорвати фронт на Курщині. Американське рішення призупинити надання розвідданих Україні допомогло російському наступу послабити переговорну позицію Зеленського та, зокрема, руйнувати і намагатися знищити українську армію. Про таке журналістам «Тайм» повідомляють 5 високопоставлених західних та українських чиновників, знайомих із ситуацією. Найбільша проблема зараз полягає в тому, що українська армія змушена битися без деяких зі своїх найкращих систем озброєнь не через російські атаки, а через дії американців. Удар по українцях був найбільш гострим у Курській області. Точніше, таке рішення адміністрації Трампа мало найбільший зараз вплив на саме Курську область, де Збройним силам України в надскладних умовах доводилось утримувати територію. Джерело в уряді Зеленського підтвердили, що операції в районі Курська постраждали найбільше через втрату доступу до американської розвідки. Ну і українці втратили можливість виявляти наближення російських бомбардувальників та інших військових літаків, коли вони злітають із російської території. В результаті, як пише видання, в Україні залишається менше часу, аби попередити і цивільне населення, і військових про небезпеку наближення атак. Ну і втрата американської розвідки також завдала шкоди по здатності українських військових завдавати ударів великої та середньої дальності по російських цілях і, очевидно, знекровлювати російські наступальні можливості у такий спосіб. Тепер, власне, ці спроможності паралізовані без доступу до інформації з американських спутників.
Ось така непроста ситуація. Але водночас треба розуміти, що в той час, як ситуація на Курщині загострюється у вкрай невигідну для України сторону, протилежно ситуація змінюється на сході нашої країни. Українським військам вдалося зупинити російський наступ на Донеччині та почати відвоювати невеликі території. Про таке повідомляє The New York Times, додаючи, що наступальні дії окупантів зайшли в глухий кут через погану погоду, виснаження сил і ефективну адаптацію України до методів ведення бойових дій. Наразі говорити про стабілізацію на всій ділянці фронту не доводиться, але ситуація покращується, оскільки Збройні сили України знаходять інноваційні способи компенсувати брак солдатів, пише The New York Times і додає, хоча торік Росія домоглася значних, успіхів у південній частині Донбасу, вона все ще далека від захоплення решти міст і селищ, що становить кістяк української оборони на Донеччині і загалом на сході нашої країни. Ну і в підтвердження цих слів Сили оборони України відновили положення біля Синьківки та Бурлацького. Ворог просунувся і біля Улаклів. А про таке нам повідомляє знову ж таки мілітарі портал Deep State, тому маємо гарні новини.